Чи може приватна медицина бути якісною та безкоштовною? Може. Це доводить всеукраїнська мережа клінік сімейної медицини «Медична зірка», філія якої нещодавно відкрита і у Могилеві-Подільському. Професійна команда сімейних лікарів та медсестер надає повний спектр первинної медичної допомоги. Це місце, де сімейна медицина працює, як хотілося б лікарям та пацієнтам.
Медична зірка – мережа клінік сімейної медицини в Україні. Ми є в Києві, Харкові, Львові, Чернігові, на Волині. За останні два роки у Вінницькій області відкрилося три філії: Вінниця, місто Могилів-Подільський, Ладижин. Команда медичної зірки постійно розширюється та вдосконалюється, щоб надавати кваліфіковані медичні послуги для наших пацієнтів. Медична зірка – це яскравий приклад того, що приватна медицина може бути безкоштовною.
Приватна клініка – це не завжди значить платна. При укладанні декларації з лікарем медичної зірки ви отримаєте весь спектр безкоштовних послуг згідно договору з ен ес зе у, консультацію лікаря, створення електронного направлення на лабораторні дослідження, рентген, У З Д, направлення до вузьких спеціалістів та в стаціонар, створення електронного лікарняного листа, виписка доступних ліків, направлення на МСЕК, ел ка ка, видача всіх довідок для дітей, вакцинація за календарем щеплень.
Пацієнти, які заключили договір з лікарем клініки «Медична зірка», отримують безкоштовно такий перелік обстежень, як загальний аналіз крові з формулою, загальний аналіз сечі, цукор крові, обстеження крові на холестерин. Також ми проводимо швидкі тести на ковід, гепатити Б, С, тропоніни, ВІЛ, СНІД та вагітність. У медичній зірці ми проводимо запис електрокардіограми, визначаємо гостроту зору та також у нас працює денний стаціонар.
Медична зірка розриває всі шаблони, за якими зазвичай бояться медзакладу, тому що ви потрапляєте в світлу та приємну атмосферу, вас привітно зустрінуть та допоможуть.
Медична зірка Могилів-Подільський, адміністратор Інна, доброго ранку.
Прийом лікаря здійснюється за попереднім записом, тож не потрібно стояти в черзі. Так ви зекономите свій час і нерви. Зручно, а вже ж. Разом із пакетом безкоштовних послуг пацієнти можуть отримати і платні послуги.
Разом із пакетом безкоштовних послуг, які гарантовано п'ятсот четвертим наказом, пацієнти можуть отримати перелік платних послуг. До них відносяться швидкі тести на гепатит А, грип, стрептокок, ацетон. Також є можливість здати згідно прайсу приватної лабораторії аналізи, всі, які входять в даний перелік платних послуг.
В клініці створена доброзичлива атмосфера, де комфортно і дорослим, і малечі. Для наймолодших є ігровий куточок, розроблена ціла методика психологічної підтримки дітей, котрі приходять на щеплення чи процедури.
Так вони перестають боятися людей у білих халатах і завжди отримують масу позитивних вражень.
Наш молодий колектив планує розширюватись. Ми постійно вдосконалюємо свої знання для надання медичної допомоги по принципам доказовості. Плануються виїзні консультативні прийоми спеціалістів обласного рівня. Також планується розширення медичних послуг, про які ви дізнаєтесь пізніше.
Медична зірка – це професійний медичний заклад в самому серці Могилева-Подільського, розташований за адресою вулиця Київська, чотирнадцять дріб п'ять А. Тут знають, що здоров'я – це найбільша цінність, яку може мати людина, тому надають своїм пацієнтам якісну первинну медичну допомогу. Медична зірка – клініка твого лікаря.